Але ще є бійці, які підтримують наших бійців у Києві. Я дуже рада цьому. Хочу вас проінформувати. Зараз надходить нам з Євромайдану газета, яка називається «Євромайдан». Ой. «Голос Євромайдану». І там збираються всі новини. Це інформаційний бюлетень за шосте грудня. Хочу вам проінформувати, що вчора керівники штабу національного супротиву Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок оприлюднили детальний план дій учасників Майдану, який складається з п'яти блоків. Це основні цілі та завдання, міжнародні заходи, організаційно-правові заходи, заходи громадської непокори, окремі ініціативи тощо. Протестувальники й надалі будуть чинити тиск на владу за допомогою пікетів, мітингів, блокування адміністративних будівель, страйків тощо. Свої пропозиції до плану дій передала Юлія Тимошенко, яка вже дванадцятий день голодує, відмовляючись на знак протесту приймати будь-яку їжу. Але і так, є інформація, що вчора вже зверталися е, наші мітингувальники до Юлії Володимирівни і зачитала її дочка вже звернення, що вона покинула голодувати. На дванадцяту годину восьмого грудня опозиція скликає на Майдані Незалежності народне віче. Серед вимог – покарання винних у побитті мирних громадян тридцятого листопада, кримінальна справа проти міністра внутрішніх справ Захарченка, відставка уряду Азарова і дострокові парламентські і президентські вибори, звільнення політичних ув'язнених. дев'ятого грудня планується наш Майдан має намір йти до апеляційного суду Києва з вимогою відпустити затриманих активістів. Кожен, хто бореться на Майдані, повинен знати, що тут своїх не кидають, що правовий захист учасників протесту є одним із головних завдань штабу, і жодна людина, яка потрапила в поле зору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Ви знаєте, дуже приємно, коли приїжджають люди з Києва і кажуть, що дуже гарна є організація на Майдані. Всім даються завдання гарно, згуртовано. Кожен має своє завдання, хтось пікетує, хтось в обороні, хтось дівчат надсилають в кухню для приготування сніданків. Тобто кожному є своє заняття. І на це дуже, якби дуже всі підтримують таке, що гарна організація там на Майдану. Нам всім говорять, що нас стає все менше і менше на Майдані в Києві. Це все брехня. Нас стає з кожним днем більше, більше і більше. І ви вже чули, що навіть на нашу сторону стали афганці і силовики. Вже вони нас підтримують, нас охороняють, наш Євромайдан в Києві.
Яценюк запропонував провести акцію протесту під резиденцію Віктора Януковича в Межигір'ї. Вчора ми всі бачили по телебаченню, як е, робили пікет Межигір'я, де беркутівці перекрили дорогу і не хотіли навіть пускати до святого джерела людей по святу воду. Пішком пішли так до святої води, набрали водички. <laughs> Так. шостого грудня зранку під Генеральною прокуратурою мітингувальники почали лежачий протест. Також всі ми бачили по телебаченню. Поточна тактика Януковича полягає в тому, аби часом та погодою випробувати наше терпіння. Він розраховує на те, що Майдан розсмокчиться, розійдеться та роз'їдеться, що нас не вистачить надовго. Вони хочуть, щоб ми зневірилися та розійшлися по домівкам. Перемогу над таким до зубів озброєних та жорстоким ворогом, як кримінальний режим Януковича, неможливо отримати за один день. Це важка та виснажлива боротьба, в якій потрібні холодна голова, стальні нерви та залізна дисципліна. Кількість людей, які постійно перебувають на Майдані, має безперервно зростати. І надалі скликайте однодумців з областей. Борімося і не здаваймося. Багато майданів проходить в областях. Центральний штаб національного спротиву, який очолюють Яценюк, Кличко і Тягнибок, та до якого приєдналися відомі громадські діячі, закликає всіх, хто може, їхати до Києва на головний та вирішальний майдан – мирний Майдан Незалежності. Всі на Київ, вас чекають на Майдані. Хто, можливо, є з бажаючих на Київ, ще є місця, записуйтеся. І сьогодні в дванадцятій відправляємо на Київ. Наш штаб знаходиться за адресою місто Ковель, вулиця Степана Бандери, дев'ять. Це другий поверх адміністративного будівлі, де нанизу там почта, Ощадний банк, а ми на другому поверсі знаходимося. Так, так. Ще поступила сьогодні така дуже цікава інформація. Ви дуже прекрасно всі також чули по телебаченню, що наш президент не сидить, не сидиться вдома, а зараз він все їздить, то в Китаї був, китайці його вигнали, то вже до Путіна поїхав проситися, то на Мальту він вже збирався. Але дуже багато в нас є підтримки. І от навіть хочу вам зачитати, відомий британський журналіст, який спеціалізується на тематиці Східної та Центральної Європи, каже, що президент України Віктор Янукович в Сочі на зустрічі зі своїм російським колегою Володимиром Путіном погодився на вступ України уже до Митного Союзу.
Щойно дізнався, що Янукович нині в Сочі підписав стратегічну угоду з Росією, що передбачає виплату п'ять мільярдів доларів відразу за газ і газ за двісті доларів за згоду на вступ до Митного союзу, пише Лукас на своїй сторінці в Твіттері. Лукас також пише, що поки не перевірив інформацію, але джерела надійні. За його словами, загальна сума допомоги Росії сягає п'ятнадцять мільярдів доларів. Усі технічні деталі угоди українські і російські сторони виробляють на переговорах у Москві. Лукас також пише, що уряди західних країн засмучені таким рішенням Януковича. Як повідомляв Інпрес точка ю а, сьогодні в Сочі Віктор Янукович і Володимир Путін обговорили питання торговельно-економічної співпраці в різних галузях економіки та підготовки майбутнього договору про стратегічне партнерство. Пізніше Лукас опублікував ще один допис, в якому написав, що його аккаунт на Твіттері не було зламано. Мій обліковий запис не був зламаний, я був у літаку протягом останніх трьох годин. Сподіваюся, що я почув усе це правильно, але боюся, що це таки правда і джерела надійні. Тобто ми бачимо, поки ми боремося за незалежну Україну, за наші права, наш президент їздить до Путіна на поклони і вже здає нашу Україну. Тому народний депутат Томенко вже подав е, в Генеральну прокуратуру і Верховну Раду подав запит на те, щоб дали йому відповідь, офіційну відповідь, що саме підписав Віктор Янукович там з Путіном, щоб ми, весь народ України, знали, які умови наш президент, в лапочках наш, <laughs> які умови здають, здає він нашу Україну, і на яких умовах, і що саме він підписав. Тому що е, все, що підписується, потрібно ті договори ще ратифікувати, ратифікувати Верховною Радою. А так як це все робиться односторонньо, це навіть порушується Конституція України. Тому будемо чекати ще якісь новин. Ще є... Ще хочу вам зачитати, що уже нашого президента, а от, е, ще член Національної партії Мальти Франк Псаїл писав, то також е, у Твіттер написав, що Мальта, е, наш, ви знаєте, що наш президент збирався знову ж таки поїхати на Мальту, але Віктор Янукович нам, я буду читати мовою оригіналу, Виктор Янукович нам незачем, вам незачем приезжать на Мальту, вы оставили страну в хаосе. Лишь на прошлой неделе около трёхсот пятидесяти тысяч человек вышли на улицы Киева на крупнейший в столице протест со времен, со времен Оранжевой революции, прошедшей девять лет назад, выступая против вашего решения заморозить подписание соглашения об ассоциации с Европейским Союзом.
По его мнению, украинская власть поддалась давлению со стороны Москвы, спустив на тормозах подписание соглашения о более тесных отношениях с Е С в пользу возобновления экономического диалога с Москвой. Вы должны уйти сейчас. Демонстрации в Киеве являются четким доказательством того, что население Украины в целом сыто по горло вашим президентством, заявил мальтийский политик. І таких, як він, є дуже багато. І всі європейські країни, ви бачите, стоять на нашій стороні. Вони підтримують всіма можливими способами наш Євромайдан в Києві. До чого закликаємо і ми вас. Підтримуйте наших однодумців, наших людей, які стоять у Києві. Палаточки.